Тепер поговоримо про мінуси. Tesla Model Y з мінусів. Ну, почнемо з першого, що мені не подобається. Двірники не допрацьовують. В режимі авто працюють як в режимі рендом. Тому буває таке, що вони працюють як шалені, а буває таке, що йде невеличкий дощик. Цей дощик не попадає от на цей датчик, тобто не на датчик, а фактично на камеру, тому що з 22-го року всі Тесли орієнтуються на наявність або відсутність дощу за цими камерами. Якщо на камеру не попадає достатня кількість вологи або дощу, двірники, відповідно, не працюють. Для того, щоб вони запрацювали, треба включити їх в ручному режимі. Це відбувається, ну, дуже напряжно, скажімо так. Це те, що мені не подобається. Режим авто працює не так, як хотілося би. Хотілося б, щоб воно працювало більш адекватно. Для того, щоб більш адекватно працювало, мав би бути датчик дощу. Цього датчику з 2016 року, якщо не помиляюся, його прибрали навіть в есках. І тому маємо таку проблему. Не проблему, ну таку особливість, скажімо так. Бачите? Це знаєте що? Це прямий кут. Чик-чик. А це знаєте, що це? Що відбувається з машиною, яка має прямий кут у такій кількості, і коли вона їде на великій швидкості? Правильно. Вся мошка попадає сюди. І потім її відчистити, особливо від білої машини, доволі складно. Скажімо так, треба заїжджати, треба брати спеціальні засоби або заїжджати на мийки частіше. Так що, якщо у вас Tesla Model Y, ви будете їздити на мийки частіше, аніж на інших машинах. Ручки. Ручки дуже цікаві. Вони мені подобаються більш ніж на Tesla Model S, тому що у них немає приводу, в них немає цього моторчика, що дозволяє ручці виїжджати. Але в них теж є механічна частина, працює вона приблизно от так от. І за рахунок цього зимою не так часто, але сюди попадає вода, вона там примерзає, і цю ручку доволі складно відкрити. Це вирішується спеціальними спреями, які розморожують цю ручку. Ну, в мене така ситуація відбулася, може, два рази цією зимою. Тому звертати на це особливу увагу, ну, я не вважаю за потрібне.
Тому що в нас є варіант розмородження дефрост машини з додатку. Це ви можете зробити за 5 хвилин. Навіть ручки, які були примерзші, вони відмерзають і ви можете комфортно відкрити автомобіль. Така сама історія з портом зарядки. Тобто він зимою може примерзати. Цей порт зарядки, конкретно цієї машини європейки, він з підігрівом. Тобто він підігрівається, але все одно можуть бути ситуації, коли він примерзає. Тому заздалегідь попшикали, і навіть коли він примерзає, ця рідина, вона і дефростить, ну, розмерзається. От. Відкриваємо і закриваємо порт. Нічого не помічаєте? А я помічаю. Причому помічаю кожен день. В Tesla Model Y з 22-го року і в трійках теж відсутні парктроніки. Але здавалося, ну немає і немає парктроніків. Є система Tesla Vision, яка їх заміняє, і вона краща, і паркуватися теж можна. Але це незручно. Тому мене це не інформативна система, скажімо так. І мене це бісить. Іноді дуже сильно. Тому я б сказав би, що це один з основних недоліків Tesla Model Y і Tesla Model 3 після 22-го року. Ну, от у нас такі от обмежувачі на парковці. Ця система, от бачите, вона малює типа 3D модель парковки. Тут з обмежувачами. Але в нас от є така от штука попереду. І вона би мала би бачити її. Ми під'їжджаємо, ніхто нічого не бачить. Тут її немає. Розумієте, про що я? Справедливості раді можна сказати, що оця штука, парктроніки теж її б не побачили. Але, ну, зараз покажу вам, як відбувається з стовпчиками. Така сама штука. Деякі стовпчики, вони є на екрані, а деяких стовпчиків немає взагалі. Бачите, ми їдемо, стовпчики є. Ми їдемо проти руху. Зараз пропустимо цю машину. Нехай пролетить.
Як це бачить Tesla? Якось бачить. Я не знаю, мені не інформативно. Я розумію, що це нові технології, що так би мало би бути, але... От у нас попереду стовп, бачите? От як зображений стовп в нас на парковці. Але проблема в тому, що стовп стоїть не просто так, а стовп обмежений бордюркою. Подивіться. Ця бордюрка не видно на моніторі. Показую ще раз. Видно стовп, стоп. Більше нічого немає. Багато в людей виникають питань відносно оцього даху прозорого. Чи спекотно влітку, чи треба якимось чином його ізолювати, що взагалі відбувається? Відповідь неоднозначна. Є деякі люди, які кажуть, що їм реально дуже спекотно і напікає голову. А деякі люди кажуть, що вони взагалі ніколи не зіштовхуються з цією проблемою, тобто їдеш влітку і взагалі весь час комфортно, всю дорогу. Tesla продає такі спеціальні сіточки, які натягуються і ізолюють скляну поверхню від прямих сонячних променів. От. Можна додатково поклеїти атермальну плівку. Вона буде прозора, вона буде без затемнення, і вона таким чином ще більше буде ізолювати це все від прямих сонячних променів. Я буквально два рази зіштовхувався з такою проблемою, але на випадок літом. Але на випадок такої проблеми в мене є дуже дешеве і зрозуміле рішення. От така от кепочка. Дивіться, опа. Все. Взагалі нічого не парить. Дуже комфортно і класно. Незважаючи на все сказане, кожна машина, і в тому числі Tesla, має свої переваги та недоліки. Я про переваги можу розказати більше Ваня. От, він у нас по перевагам. Я більший цей песимист, це як є реаліст, да.
Реаліст. Ну, от, я був присутній просто при зйомці, от, коли знімали про недоліки, і в мене, чесно, дуже горіло сказати і вклинитись в цей монолог, І зараз у мене є така прекрасна можливість, і особливо, коли було про нову систему паркування, яка без парктроніків працює по сонарам. Я бачив теж, ми з тобою разом дивилися ці відео, коли були тільки перші релізи, як воно все криво працювало, коли воно там ставало за метр від перешкоди і показувало, що вже вон воно близько, і в тебе було те ж саме на початках.
Да. Да.
Але як вона малюється зараз, ну, мене особисто воно просто вражає. Парктронік, так, він покаже вам, можливо, десь на 3 сантиметри точніше відстань до перешкоди. Ну, мені здається, що це не той випадок, де ці 3 сантиметри такі важливі. Мені більше подобається, як воно, ну, от малює простір навколо машини. Ну, ні один парктронік не намалює тобі розмітку, а воно малює клумби, всі ці перешкоди, які парктроніки по великому рахунку, ну, не повинні бачити, ну, в силу своєї технології, як, ну, дехто каже, вже застарілої, але надійної. А ця штука, я коли бачу, як воно все промальовує, ну, в мене це викликає просто захват якийсь. Я дуже кайфую від цього. Я розумію, чому Діма відноситься до цього більш скептично, тому що ти їздиш на цій машині, і ти це використовуєш, і ти потерпаєш від всіх недоліків, а я бачу тільки плюси, які Tesla малює мені на картинці.
Я це використовую, так. Да.
Ну, то, що я бачу на картинці, ну, мені насправді подобається. Ну, і в загальному, ну, ти як власник двох вайок говорив про ці мінуси, ну, я думаю, більше через те, що в тебе є цей досвід. Але так як вони в тебе є, то сказати, що це там погана машина, ну, дуже важко. Ми в попередньому відео говорили, що насправді це настільки ідеальна машина, що аж бісить від того, що нема до чого причепитися.
Це непогано, це прекрасна машина.
І, ну,
Оцей список, я ще хотів наголосити, що я цей список складав певний час. Я думав про те, які ж тут можуть бути недоліки, які ж вони є. І от саме основне я сказав, може бути у вас якісь є думки по цьому поводу.
нам треба більше думок. Пишіть в коментарях, які, особливо власники вайок.
Да, пишіть в коментарях, тому що в кожного, це моя суб'єктивна думка, я от наголошую на цьому, тому що в кожному своє. Мені щось подобається, щось не подобається. Деякі технології, мені здається, вони більш прогресивні, ніж, скажімо так, інформаційні, інформативні.
Ніж потрібно.
От, тому що парктроніки — це дуже просто, ну, в принципі, але дуже інформативно.
Ну, да.
Але от така система, може, ми ще до цього не готові. Може, я застарий, коротше, до цього. Фіг його знає.
Я просто, ну, ти вже звик до чогось і переучуватись, як до штурвалу. Тобі штурвал не подобається, бо треба переучуватись.
Не подобається.
А мені він подобається, бо він просто кайфовий, він незручний, він небезпечний, Він облазить і взагалі багато різних мінусів, але я готовий з цими мінусами миритися, тому що я така людина. Якщо би я би був, умовно, бажав би чогось от такого супер округлого і ідеального, я би, напевно, теж їздив на Вайці, а так я їжджу на Model S, яка не така зручна в місті, яка широка, можливо, десь не така комфортна, коли ти в неї сідаєш, виходиш. Але я насправді, ну, ніколи не кажи ніколи, але я би не хотів пересідати в Model Y якраз через її ідеальність, тому що, ну, нема за що зачепитися.
Ви просто не знаєте відносно Вані. У Вані машини мають бути. Це якась, коротше, знаєте, як всі звертають увагу на жінку з вусами. Так само, коротше, і ти не можеш не дивитися на неї, ну ти от йдеш і дивишся. Так само Ваня вибирає свої тачки.
Неможливо око відірвати.
Я потім розкажу, по якому принципу він вибирає. Тобто саме машина, яка... І це не айстопер, це не машина, яка привертає уваги. Це просто машина, яка не така, як у всіх. Такої немає іншої, такої немає ні в кого. Така тільки у мене, у Майкла Джексона, як знаєте,
Так.
був такий фільм і була така фраза. Тому оце про Ванін смаки, вони не такі, як у всіх, тому, ну, я ж кажу, що кожна машина, вона може підходити або не підходити іншій людині. Але Вайка по цим параметрам, вона ідеальна з точки зору того, що вона підходить більшості людей, які на ній їздили, їздять або бажають їздити.
Так, це правда. Якщо ви не знаєте, яку Теслу купити, просто купуйте Вайку. Якщо вам подобається X, купуйте X. Якщо вам подобається трійка, купуйте трійку. Якщо вам подобається, як і мені, Model S, приєднуйтесь до клубу любителів Model S. Завжди буду радий вас бачити в нашому клубі любителів широких, гарних задків.
І ви ж знаєте, що треба зробити: підписатися, поставити дзвіночок і щось написати в коментарях, тому що нам цікава ваша точка зору.
Це правда. І нам подобаються різні машини, і це нормально. Якщо б ми всі шукали ідеалу, ми б всі їздили на Renault Kangoo, тому що воно підходить усім, воно просте, дубове і великий багажник. Але нам подобається все різне. Тому обирайте різні Тесли, купуйте різні Тесли, насолоджуйтесь ними по-різному. А якщо не знаєте, де знайти своє теслівське щастя, ви можете його знайти за адресою місто Київ, Протасів Яр 13. Тут у нас є все про Тесла. Дякую за увагу. Всім пока.